Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де ви не були. Це відео огляд молдавського кордону. Почну із Дністра. Що на, на Дністрі з'явилися скутери, то вони на цих водних мотоциклах розсікають зараз той Дністер. Тому, коли ви будете плисти, якщо ви там будете знаходитись поблизу їхніх місць локацій, які незрозумілі, де вони там знаходяться, в залежності від пори дня, то активність їх є і вдень, і вночі. І, в принципі, коли вони бачать, що хтось пливе, то в них час підскоку досить короткий. На скутері вони, в принципі, доганяють людину, яка вже допливає до молдавського берега. І в залежності від швидкості, як ви то будете робити, залежить розвиток ситуації. Здебільшого вони не сильно стараються, прикордонники, тому що вони розуміють, що вони мають виконати той необхідний мінімум, який від них вимагає їхнє начальство, їхнє командування, щоб їм не прилетіло за те, що вони щось зробили не так. Тому, якщо ви там здаєтесь молдавана, розказуйте, що був запеклий бій, що ви там тікали зі всіх рук, ніг і тому подібного. І той прикордонник, який вас на скутері доганяв, він зробив все, що міг. І йому не вдалося, бо ви були швидші. Далі, після того, як вас там наздоганяють на скутері, підтягуються вже на човнах. Але час підходу того човна він значно довший і, відповідно, звичайно, виходить так, що той, хто на скутері, він бачить, що до чого, він може порахувати, скільки вас там було. А той, ті, котрі на човнах, то вони вже підносять просто дрон подивитися, що там робиться, наскільки далеко ви втекли на молдавський бік. По суті, кордон він проходить посередині Дністра, і ну, візуально, де ви там знаходитесь, ви то визначити не можете, і прикордонники теж не сильно там пере, забивають собі голову, на якому боці, до якого берега вони там причалили. Але з гарних новин те, що вони перестали бігати по молдавському боці. Тобто, якщо ви досягаєте, відповідно, берега Молдови, то по останніх подіях видно, що українські прикордонники не будуть бігати на молдавський бік, там вас наздоганяти. Хоча це, мабуть, теж залежить від ситуації, від пори року, від, там, від кількості, від тим, чим вони вас там перехоплюють і таке інше. Ем, ну, суть така, що прикордонники не надто стараються. Вони, звичайно, Могли би там і вискакувати в воду, там, намагатися цих що втікачів там якось втопити чи притопити. Ну, одним словом, ускладнити їм ту задачу максимально, так, щоб збити дихалку і тому подібні речі. Вони не, не роблять цього. Вони можуть запшикувати там із балона, якоїсь, якоюсь перцов, якимось перцовим тим спреєм. Але е, коли навколо вода, він там не сильно ефективний. <clears throat> Такі от справи. Вони можуть також стріляти, але вони, коли ви вже знаходитесь на молдавському боці, чи допливаєте, чи вже стали на ноги, і вам там залишилось кілька кроків, звичайно, по вас вони стріляти не будуть. Це теж якось такі хороші новини. Тому є в цьому сенс. Є сенс, але ви завжди ризикуєте. Тобто прикордонники, вони постійно вдосконалюють свої методи, вони оснащуються все краще і краще. І, в принципі, це робити щоразу ризик. Я так думаю, що у двох, чи, наприклад, мабуть, в трьох, в двох разах із трьох вихід буде успішний. Ось така от статистика. Це мається на увазі, коли ви дісталися берега, і коли ви пливете, то ймовірність дві третіх, що вам це вдасться. Тому будьте готові на, на те, що ви там їм, що вони вас таки впіймають. І, ну, що, ніякого опору не чинити, розказувати все, як є. Таксистів, тих, котрі вас підвозять, вони не кошмарять. Є такий статус-кво між прикордонниками і таксистами. Тобто, якщо ви там самі знайшли того таксиста, і він вас підвіз там десь до якогось села, то якоїсь вини, провини таксисту пред'явити не можна. Тим більше, якщо він там вас, з вас взяв там не якийсь космос грошей, а, ну, скажімо, взяв ікс два від того свого звичайного тарифу, що цілком виправдано, то, відповідно, до таксиста не буде ніяких претензій. Прикордонники цікавляться тільки цими схемами, коли організовують групи, коли організовують передачу з рук в руки. Так що людина, яка добирається, пробує покинути Україну, платить там якусь велику суму грошей і там задіяна якась схема із якимись розвідками і тому подібними речами, то ось такими речами вони цікавляться. Також цими речами з якихось причин цікавляться молдавани.
Я зараз думаю, чи, як то молдаванам пояснити, що те, що відбувається в Україні, як би воно не виглядало, якою би воно не виглядало якоюсь там грошовитою схемою, як би воно там не виглядало якимось криміналом з їхньої точки зору, це не їхня юрисдикція. Те, що відбувається на українській землі, це стосується українських правоохоронців, українських представників властей. Те, що відбувається на молдавській землі, то стосується мол... молдавських властей. І я, в них якось немає цього роз, розділу в головах. Треба їм якось пояснити, що їм м, немає сенсу розплутувати ланцюжки на молдавському боці, те, що стосується українського боку. Тому що це як, не знаю, кип'ятити океан чи пердіти в калабаню. В цих схемах задіяні українські прикордонники, а ви будете їм здавати е, тих, котрі е, давати інформацію про те, що, яку вони і так знають. Тому це безглузда діяльність з точки зору молдаван. Ну і ще тримати українців на молдавському боці там, по три тижні і по місяцю теж безглузда діяльність. Простіше було б з них взяти штраф в бюджет, як то роблять білоруси. Щось з цим треба зробити. Не знаю, як, як це, з якого кінця до цього підійти. Ну, я з якоюсь спробою, я, мабуть, напишу якогось листа в уряду Молдови. Може, якщо це не дасть результату, я буду шукати якісь там газети, мол, засоби масової інформації, щоб через них передати молдавському уряду, щоб вони виправили свою поведінку, привели її до відповідності до того, як воно відбувається на, на інших кордонах, в інших країнах. <clears throat> Ось так. Далі, молдавські прикордонники, вони поміняли свою поведінку, вони не кошмарять наших. Яскравим прикладом того, що вони хороші люди, є те, що там на цьому тижні вони витягнули із рова нашого, який там нам безуспішно намагався сам вибратися. Тобто вони приїхали, вони не здали його українцям, тобто вони могли би просто подзвонити на український бік, сказати, що там у рові сидить ваш, йдіть там його витягніть. Вони цього не зробили. Вони приїхали, знайшли його і його витягнули звідти. Тому е- молдавські прикордонники то наші друзі. І е- завдавати їм зайвих клопотів не варто. Хоча все одно, коли на даному етапі молдавани співпрацюють із українцями, коли вони щойно виловлених, щойно, свіжо, тих, що щойно перейшли, заставляють спілкуватися і розказувати українцям, як то все було. Це не то, що не етично, це суперечить будь-якому здоровому глузду, суперечить будь-яким правилам поведінки, якомусь гуманітарному праву і так далі по списку. Тобто це е, виглядає як злочин. І е, м, треба якось зрозуміти, як, як дати цьому юридичну оцінку. Можливо, їм вдасться також пояснити, що як подавати статистику, скільки людей перейшло на ваш бік, можна. Подавати статистику, скільки людей платило на українському боці, теж можна. Заставляти спілкуватися українців, які втекли з України, із їхніми ем, наглядачами, із їхніми тюрмарами, ну, це недостойно е, звання офіцера. Ем, в них має бути якась честь, гідність і розуміння того, що людське, а що ні. Ось такі мої думки з цього приводу. Тобто, що? Молдавські прикордонники показують ознаки е, правильної поведінки. Українські прикордонники також дуже добре себе поводять, тому не ускладнюйте їм їхню роботу, не, не тупіть. І не, не давайте себе зловити. І не попадайте в молдавські статистики. Не, не, не додавайте <laughs> зайвої роботи молдавським прикордонникам з оформлення. І не попадайте в статистики, щоб нашим не прилітало по головах. Ось такі от мої висновки. Ну що, всім успіху, зустрінемося по цей бік кордону.